Лівий берег Дніпра на заході Чернігівщини. Ці місця добре знайомі працівникам ЧАЕС. Саме цим маршрутом вони їхали на роботу на електростанцію. Потяг зі Славутича до Прип'яті проходив через територію Республіки Білорусь. З початком російського вторгнення цей залізничний міст підірвали. Нині пункти пропуску тут не працюють, попри це є ті, хто намагається перетнути Дніпро вплав і потрапити до Білорусі, а звідти далі до Європи. Мова про українських чоловіків призовного віку, які втікають за кордон.
На матрасах мали перетнути державний кордон України.
Тут, на Чернігівщині, Україна має сто шістдесят вісім кілометрів кордону з Білоруссю, який проходить по Дніпру. В трьохсот метрах на іншому березі ріки вже білоруська територія. Прикордонник Руслан Кияшко разом із колегами слідкує за тим, аби порушники не могли незаконно залишити країну.
Ми двадцять чотири на сім ведемо спостереження за державним кордоном України.
Патрулювання, відеоспостереження та безпілотники – не єдині методи моніторингу кордону, стверджує прикордонник Денис.
Безпосередньо те, що ми затримували, це декілька десятків осіб ми затримували. Це невелика кількість, наша ділянка не є дуже активною в цьому плані, бо люди, зокрема, бояться мін і інших загороджень, які, якоїсь небезпеки.
За його словами, у дві тисячі двадцять четвертому році прикордонники затримали кілька десятків чоловіків, які пробували утікати до Білорусі через Дніпро.
Вони майже всі є любителями рибалки, які хочуть прийти, порибалити, а потім вичікують і намагаються потрапити на територію Республіки Білорусь.
Інколи втікачі заходять на заміновані території.
Можна взагалі потрапити на міну якусь і не дойти, а такі випадки були.
Окрім мін, кажуть прикордонники, ця місцевість складна як для подолання пішки, так і вплав.
Болота, ліси і сама ж річкова ділянка.
А люди взагалі, я так розумію, не думають, це небезпечно. Течія річки Дніпро дуже суттєва і це складно.
За незаконний перетин в Україні передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Все залежить від обставин справи. Від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або п'ятнадцять діб адмінарешту можна отримати за спробу незаконного перетину у пунктах, не передбачених для цього. Це всі випадки, коли чоловіки призовного віку намагаються перетнути кордон через ліси, гори або уплав. Кримінальна відповідальність передбачена для організаторів таких схем. Це стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України «Організація переправлення через державний кордон осіб». Карається позбавленням волі від семи до дев'яти років. На лаві підсудних у Деснянському районному суді п'ятдесятитрирічний житель Коростишева Житомирської області.
Надав Кропивницькому вказівки, інструкції щодо маршруту руху в районі населеного пункту Любеч Чернігівського району Чернігівської області та поради щодо обладнання та екіпірування для незаконного переходу через державний кордон України поза пунктами пропуску до Республіки Білорусь.
Його затримали на прикордонні Чернігівщини у липні дві тисячі двадцять четвертого року. При собі він мав ласти. Прикордонник Денис – один із тих, хто слідкував та затримував його.
Був сам, у нього були ласти з собою. Він каже, що готувався до незаконного перетину кордону, він плавав в річці, тільки ласти, більше нічого у нього не було. І казав, що він би дуже легко перетнув кордон, бо він до цього займався плаванням.
За словами прокурора, до того, як спробувати втекти в Білорусь, підозрюваний надавав консультації з перетину кордону одинадцятьом чоловікам призовного віку. Частину направляв до Білорусі, інших – до Молдови. Спілкувався з ними у телеграм-каналі, який за матеріалами справи сам і адміністрував.
Для забезпечення постійного та безперебійного функціонування телеграм-каналу адміністратор з належного йому аккаунту слідкував за повідомленнями користувачів у чаті, видаляв ті повідомлення, <clears throat> що не стосуються тематики групи, блокував користувачів, які систематично порушували ці правила.
Підозрюваний стверджує, на прикордонні Чернігівщини приїхав у власних справах, чому мав при собі ласти, пояснює так.
Я займаюся професійно підводним полюванням. Це знають всі. Понимаєте, да? І я маю право займатися підводними видами спорту, які не заборонені законодавством України. Так?
Тобто ви в Славутич приїхали, щоб підводно поплавати?
Ні-ні-ні.
Судять затриманого у справі щодо незаконного перетину кордону за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу «Державна зрада». Йому загрожує від п'ятнадцяти років і до довічного ув'язнення.
Прокурор Сергій Домашенко говорить, таку статтю йому інкримінують через зв'язок із російськими спецслужбами.
Ніяких спецслужби на мене ніколи не входили, я послав би їх на три букви.
На моем счету уже сотни людей, которым я реально помог, и они уже ушли. Я зачем этим занимаюсь? Люди не идут на войну. Они не убивают русских, а русские нам братья.
Це інтерв'ю білоруській пропагандистці, як стверджує прокурор, дав саме підозрюваний. Він це заперечує. А в розмові з журналістами Суспільного говорить наступне.
Тобто зараз війни немає, по-вашому?
І ще раз говорю, ви вкладуєте, от ви кажете війна, то покажіть мені нормативно-правовий документ, в якому це прописано. Я його прочитаю, вивчу, подпись, тризубець, президент, все.
Підозрюваний каже, гроші за допомогу у перетині кордону він не отримував.
Я ніколи ні в кого кошти за перетин кордону не брав, тому що в квитанції ви не знайдете. Я в Славутич приїхав по своїм справам, все. Які це моє особисте.
За організацію він казав, що віддячте мені, але суму він не називав. Тобто це говорить про те, що суми його на самом, насправді не цікавили. Він ідейний, це і вивідати інформацію щодо дійсних його намірів, незаконного перетину кордону було дуже складно. Я гадаю, ну, близько п'яти чоловік, можливо, він і допоміг переправити, а поради і надання маршрутів, я думаю, десятку людей точно надав.
Телеграм-канал, який, як стверджує прокурор, адміністрував підозрюваний, досі функціонує. На ньому можна знайти переписки чоловіків, які обговорюють маршрути та способи незаконного перетину кордону.
Я переплыл где-то пятьдесят метров, прошел сто, потом переплыл еще, э, наверное,
А, то есть несколько раз даже переплывал?
да-да-да, потом опять переплыл метров пятьдесят, э, пятьдесят метров прошелся, там опять переплыл двадцать, условно, метров, ну и два километра дал по острову и триста метров Днепра.
Це єдине відео на цьому каналі, в якому йдеться про втечу через Дніпро до Білорусі. Як стверджує автор, цей маршрут не є популярним.
Информации ноль, кроме той, что вышел один, э, выплыл чувак, вот тот мифический на матрасе, всем известный.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники разом з поліцейськими затримали жителя Славутича.
Повідомляю вам, що ви підозрюєтесь у організації та сприянні незаконному переправленню особи через державний кордон України.
Е, Так, е, у нас знаходиться.
За матеріалами справи, тридцятисемирічний чоловік розміщував в інтернеті оголошення та обіцяв допомогти потрапити до Білорусі. Супроводжував чоловіків до кордону він особисто.
Він безпосередньо вів особу призовного віку до державного кордону і вже безпосередньо на державному кордоні ми здійснювали його затримання.
До Дніпра близько двох кілометрів.
За словами прикордонників, головною метою затриманого було заробити гроші для втечі з України. Йому оголошено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до дев'яти років позбавлення волі.
У нього був цінник сорок тисяч гривень за сприяння незаконному перетину державного кордону. Наскільки відомо, він також мав намір незаконного перетину кордону, але після заробітку коштів, тому що для того, щоб потрапити до Європейського Союзу з території Республіки Білорусь, треба мати певну суму коштів, і вона не маленька. Він намагався заробити гроші, потім потрапити в Європейський Союз.
За словами охоронців кордону, ті, хто допомагає чоловікам втекти з України за цим маршрутом, просять за свої поради від двох до п'яти тисяч доларів.
Насправді ці всі ютуб особи, які перетнули кордон, вони радять і питаються заробити на цьому, але вони поради дають не відповідаючи дійсності.
Прикордонник Денис каже, тих, хто таки зміг потрапити до Білорусі, місцеві силовики направляють на фільтрацію. Якщо ж хтось викликає підозру, його можуть ув'язнити до СІЗО.
Вони надіються, що буде все добре, прийдуть, поспілкуються, їх обнімуть, чаєм напоять, але іноді не так. Особа просиділа близько місяця в СІЗО, в їхньому, не дуже й добре там сидіти, кормлять недобре. От. І в кінцевому етапі його допитували інтенсивно. От. І співробітники російських служб.
Після фільтраційних заходів в Білорусі українці мають сплатити штраф за незаконний перетин кордону. Ця сума складає близько двохсот доларів США. А далі їх під конвоєм доставляють до кордону із Польщею. Їх видворяють із Білорусі і забороняють в'їзд на п'ять років, говорить прикордонник.
Кожна особа, яка незаконно перетинає державний кордон і потім потрапляє до стран Європейського Союзу, ми інформацію цю отримаємо, і кожному буде відповідальність своя.
Аліна Коржинська, Андрій Тіток, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.